Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! У сьогоднішньому випуску дивіться. Кременчужани попрощались ще з одним бійцем Юрієм Невідничим. Як забезпечуватимуть пасажироперевезення до міських кладовищ у поминальні дні та про дітей, які допомагають дітям, малюючи картини. Далі докладніше. У Кременчуці сьогодні попрощалися із бійцем 30-ї бригади Юрієм Невідничим. Від серпня минулого року військовий служив у зоні АТО, був командиром підрозділу. Днями повернувся до Кременчука у нетривалу відпустку побачитися із родиною. Та помер у себе вдома, у нього в серці відірвався тромб. Як кременчужани проводжали героя в останню путь, дивіться далі.
Прощалися із Юрієм Невідничим у міському палаці культури. Провести героя в останню путь прийшли рідні, військові побратими і пересічні кременчужани. Побратими військового згадують, їх командир без втрат вивів підрозділ з оточення під Дебальцеве. Допомагав солдатам у найкритичніші моменти, ніколи не впадав у відчай. Пройшов Світлодарськ, Савельєвку, Дебальцево.
Додому рвався, сім'ю хотів побачити. Сина. Сина називав мій шпачок. Шпаченя. Хлопці любили, дійсно любили. Тяглися до його. Там таке цікаве місце, де практично з усіх злітає шушера вся оболонка. Там показуєш, ким ти є насправді. Настоящий ти чи не настоящий. Юрка був настоящим.
Навколішках прощалися кременчужани зі своїм земляком. Юрію Невідничому було 45 років. У нього залишилася дружина і неповнолітній син. Поховали військового на Свиштовському кладовищі у секторі загиблих героїв АТО.
Підсумки робочого тижня, що минув, підбили на апаратній нараді у міськвиконкомі. Вже з наступного вівторка роботи додасться у ЦНАПі. Департаменти праці та соціального захисту готуються до збільшення кількості користувачів субсидіями. А міська влада міркує над перейменуванням вулиць, назви яких пов'язані з радянською символікою. Про це та інше з добірки коротких новин.
Через те, що Верховна Рада прийняла закон про заборону комуністичної ідеології та символіки, у Кременчуці необхідно перейменувати близько 100 вулиць, повідомив секретар міської ради Василь Івко.
Ми зробили аналіз всіх вулиць і переулків в Кременчуці, то, скажімо так, говорить про те аналіз, що десь порядка більше 100 вулиць і переулків треба буде розглядати і, ну, Скажімо так, надавати їм інше найменування. Що я хочу сказати? Як тільки закон набуде чинності, ми запропонуємо механізм розгляду.
З 21 квітня територіальні підрозділи міграційної служби припиняють прийом заяв щодо прописки, виписки, оформлення паспорта та вклеювання фото. Вже з вівторка за такими послугами необхідно звертатися до ЦНАПу, розташованому у міськвиконкомі.
На сегодняшний день ЦНАПом в месяц принимается примерно до 2000 человек, то это увеличит поток людей где-то на 5000 человек. Вот к этому событию мы и готовимся. Для оптимизации процесса приема, для удобства людей мы немножко увеличили зону ожидания, сделали стенд с образцами заявления. Но самое главное, мы тестируем новую программу, согласно которой администратор на приеме, регистрируя заявление, уже вносит большую часть данных в то заявление, которое человек будет подавать. И только несколько строчек им нужно будет заполнить.
З 1 травня вступає в силу спрощений порядок призначення житлових субсидій. Кременчужанам надсилають поштою бланки заяв та декларацій для отримання субсидій. І кількість бажаючих скористатися ними зросла в 4-5 разів.
Будуть залучатися з центру зайнятості працівники. Зараз вони вже навчаються, як надавати роз'яснювальну роботу, в якості кур'єрів будуть працювати та приймати документи від населення.
З гарних новин ще й така. Кременчук отримав 600 доз вакцини від правця. Для довідки, правець – гостре інфекційне захворювання з високою летальністю, що може виникнути після травм з порушенням цілісності шкіри та слизової оболонки. Вакцина буде передана в медустанови для вакцинації кременчужан, доповів заступник начальника управління охорони здоров'я Дмитро Петращук.
У поминальні дні перевізники доставлятимуть кременчужан до всіх міських і приміських кладовищ. А от у понеділок зранку і до обіду буде заблоковано рух по вулиці Першотравневій. Ці питання обговорювали сьогодні під час апаратної наради у міськвиконкомі. Подробиці далі.
Всі транспортні підприємства Кременчука будуть працювати в посиленому режимі, аби доставити усіх бажаючих містян до кладовищ у поминальні дні. Про це першому заступнику міського голови доповіли сьогодні під час апаратної наради у міськвиконкомі.
Всі транспортні засоби, які є в наявності, будуть випущені на лінію. Також відпрацьовано питання сполучення між кладовищами, як Новораївським, Старораївським, так і Свіштовським. Всі на центральних маршрутах, як і на 17-й, на 15-му, будуть відповідні автобуси з табличками, які будуть довозити людей за потреби до Новораївського, Старораївського кладовища.
Комунальне підприємство «Шляхово-ремонтне будівельне управління» продовжує роботи з відновлення асфальтового полотна. У зв'язку з цим в центрі міста буде ускладнено рух транспорту.
20 квітня в понеділок Будуть проводитися роботи на перехресті вулиці Першотравневої та Пролетарської, тому буде перекритий рух громадського транспорту взагалі по вулиці Першотравневій.
Завідуючий відділом транспорту та енергетики розповів, як саме курсуватимуть тролейбуси і маршрутки під час ремонту доріг.
Буде курсувати автобуси по центральним лініям, будуть працювати в об'їзд. Щодо на тролейбусного, то тролейбуси будуть їздити тільки по маршруту номер 3. З 10 до, будемо надіятися, до 2, до 3 години дня.
Також перший заступник міського голови Віктор Калашник порушив питання можливого зниження вартості проїзду в міському транспорті, адже ціни на паливо-мастильні матеріали падають.
Пропоную зібрати перевізників, я маю на увазі звичайні автобуси, і провести з ними переговори. Хай вони ще раз зроблять прорахунки. На сьогоднішній день вважаємо, що підняття цін не потрібно і не обосноване, тому що, на жаль, доходи малозахищених громадян не ростуть так стрімко, як хочуть мати прибутки власники маршрутних.
Через тиждень після Світлого Христового Воскресіння православні віруючі відзначають поминальні дні. Відвідують кладовища, облаштовують могилки рідних та близьких. Але основне навантаження з наведення благоустрою на території кладовищ лягає на плечі працівників комбінату ритуальних послуг. Сьогодні кореспонденти Кременчуцьких новин побували на двох кременчуцьких кладовищах – Новоревівському та Свіштовському, розповідає наша колега Тетяна Андрієва.
Ще здалеку ми помітили біля Реївського кладовища на вході чисто. На парковці для машин нанесена розмітка. Чисто та доглянуто й перед в'їздом на Новореївське кладовище та перед ним. Вирушаємо на огляд самого цвинтаря. На одній з бокових алей зустрічаємо бригаду вантажників за роботою.
Багато дуже людей приходить, так що роботи дуже багато. Кожна мусорка буквально через час і почти повна. Так що тільки цю вивозимо, слідущу вже треба вертатися, вже по-новому починати, тому що дуже багато йде людей і, як ви бачите, травички дуже багато сухої після зими залишилося. Так що приходиться дуже, дуже багато працювати.
Нічого не скажеш, на кладовищі чисто й доглянуто. А що думають з цього приводу самі відвідувачі?
Працюють люди. Ну і самі приходимо, беремо, і люди працюють чисто, звісно, чисто. По всьому кладбищу прийде чистота.
Я часто сюди ходжу, то ну, зразкове, скажімо.
На зворотному шляху ми стали свідками сварки між відвідувачем та працівниками кладовища. Чоловік на ім'я Олександр звинувачував останніх, що вони прибирають сміття лише всередині кладовища, а про прилеглу територію до кладовища забувають.
В центре можно убрать, а тут нельзя убрать, да? Можно, мы уберем.
Спасибо большое. Это просто обидно.
Така ситуація і справді має місце. Кременчужани прибирають могилки своїх рідних і лінуються винести сміття до контейнера, а викидають все на прилеглу територію. Ми самі стали свідками такого випадку.
Так это не мусор, это травка. Какой там мусор? Ну я туда брошу.
Директор спецкомбінату з ритуальних послуг Дмитро Леошко підтверджує, така проблема існує на всіх кладовищах Кременчука.
В городе Кременчуге находится 18 кладбищ. Самое большое – это кладбище на улице Свиштова, на котором мы сейчас с вами находимся. И представьте, если с каждой могилки хотя бы уберут по 2 килограмма мусора, это больше 50 тонн мусора.
В цілому ми залишились задоволені санітарним станом двох міських кладовищ і тим, як працюють комунальники, і люди, яких ми зустріли, це підтвердили.
Да, я вижу, что занимаются, готовятся к поминальному дню.
І наостанок хочу окремо розповісти про один епізод, який трапився із нами на Новораївському кладовищі. До могили загиблого міського голови Олега Бабаєва вся в сльозах підійшла жінка. Постояла задумливо, перехрестилася і поклала цукерки та пасочку. Ми розговорилися із нею, і вона розповіла таку історію.
Був такий случай, от в нашому будинку був торгово-развлекательний центр, був офіс. І робили плиточку. І я попросила хлопців зробити теж біля нашого під'їзду, ну, плиточку, тому що там заходить, так було не дуже уютно. І кажуть, напишіть Бабаєву письмо. Написали письмо, написала, не пройшло й неділі. Виходжу з під'їзду, плиточка вже хлопці починають робити. Для мене хто був Бабаєв? Це образець порядочності. Коли узнала, що мені дочка перезвонила, каже, мама, дві такі погані якісь ці були, що вбили Бабаєва. Для мене це було це шок. Це просто був шок, просто шок. Мені навіть до сих пор не віриться, що його немає з живих.
За підтримки німецьких спонсорів вихованцям Кременчуцького центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів подарували спортивні курточки. Сьогодні таку ж одежу подарували дітлахам зі спецшколи-інтернату. Привіз подарунки від благодійників головний лікар госпіталю для ветеранів Великої вітчизняної війни Микола Литвиненко. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
Впродовж Великоднього тижня і сьогодні добро і любов завітали до стін школи-інтернату імені Макаренка. Пасхальний привіт у вигляді підліткового одягу від іноземних благодійників дітворі передав головний лікар госпіталю для інвалідів війни Микола Литвиненко. Гости радо вітали учні як первачки, так і старшокласники.
Через нас наші друзі у Німеччині, у місті Гамбург, передали для вас дарунки. І дуже б хотілося, щоб вони підійшли і ви з задоволенням і з любов'ю користувались ним. І хай більше у нас буде друзів. А на сьогодні мені хочеться особливо сказати велику подяку тим, хто допоміг. Це гуманітарна місія «Файна Україна» у місті Гамбург. Хай вони підуть вам на користь.
І вас усіх зі святом, і хай це буде продовженням добра, якому вас навчають і яким ви користуєтесь. І я думаю, що у вас все виходить і буде впродовж вашого життя обов'язково так бути.
Нині дітлахи відчувають гостру потребу у взутті, гігієнічних засобах, канцелярських товарах, тому щиро вдячні за те, що отримали нині.
Наші діти теж отримали такі чудові дарунки. Вони з задоволенням їх носять, приміряли всі, і такі маленькі, і великі, бо тут різні розміри. І ваше усміхнене обличчя – це, мабуть, саме найголовне сьогодні, бо ви здорові, ви щасливі. Я дуже вам цього бажаю і на подальше. Я думаю, що все сьогодні, те, що ви отримаєте, ви будете дуже задоволені.
Задоволені школярі пишалися вбранням і дякували німецькою.
Danke, Гамбург. Я мечтала про таку кофточку.
Я думаю, ця кофта красива.
Діти допомагають дітям. На благодійному аукціоні юні учні студії мистецтв «Кольорово» презентували 50 копій полотен всесвітньо відомих художників. Виручені від аукціону кошти отримають діти, які проходять реабілітацію після лікування онкозахворювань. Більше розкаже Марина Корнійчук.
Повірити складно, що ці картини, копії полотен всесвітньо відомих художників, малювали діти. Софійці 9 років. Вона зобразила знаменитий шедевр Леонардо да Вінчі «Джоконду». Дівчинка розповідає, обрала саме цю картину, тому що вона складна і дуже загадкова.
Писати Джоконду мені було дуже складно, тому що вона елегантна і загадкова посмішка в неї, і очі теж.
А от Катруся дуже любить танцювати. Саме тому вона намалювала знаменитих балерин французького імпресіоніста Едгара Дега.
Я выбрала балерин, потому что они энергичны и они могут танцевать любые танцы.
Загалом на благодійному аукціоні було представлено півсотні копій картин видатних художників. Серед них відомі роботи Тараса Шевченка, Івана Айвазовського, Клода Мане, Ван Гога та інших. Усі дитячі малюнки мали стартову ціну 50 гривень. Організатор аукціону і керівник художньої студії «Кольорова» Ольга Павленко наголошує, виручені кошти підуть на допомогу дітям.
Проводимо аукціон для того, щоб зібрати кошти і хочемо передати їх дітям. У нас є діти після онкооперації, є в районі, є в Кременчуці. Дивлячись, яку суму зберемо, передамо їм.
Запрошені гості із задоволенням брали участь в аукціоні, обирали полотна, які припали до душі.
Несколько картин очень интересных мне понравились. Вот, например, Подсолнухи Ван Гога. За 2-3, я думаю, что я поторгуюсь.
За словами організаторів аукціону, подібний захід у Кременчуці вони проведуть ще не раз. І вже восени юні художники презентують новий, не менш цікавий проект.
І до новин спорту. Не вистачає коштів на спортивний зал, немає поряд спортивного залу – це не привід, аби не займатися спортом. Качати прес та біцепси можна у дворі будинку. Турнік замість дорогого тренажера, вага власного тіла замість гантель. Воркаут або вулична гімнастика – спорт не лише доступний, але й модний. Основа того, що в усьому світі називають воркаут, бруси та турніки, вже була закладена в Кременчуці кілька років тому. Та кількість бажаючих займатися постійно зростає, тож ще один новенький майданчик з'явився сьогодні в нашому місті.
Цей майданчик місто наше отримало завдяки участі у всеукраїнській акції «Відповідальність починається з мене». Це соціально-профілактична акція, в рамках якої Полтавська область показала гарні результати і в цьому році зайняла перше місце серед усіх областей України. Майданчик встановлюється на місці вже існуючого майданчика для занять воркаутом, який з'явився тут 3 роки тому. І з цього почалася історія проведення в місті Кременчуці чемпіонату зі стріт-воркауту.
Павло Михайлов у своєму досить юному віці займається воркаутом уже 2 роки. Пригадує, з чого все починалось.
Начал заниматься просто с того, что мы с друзьями ходили вот на турники, и я увидел, как там пацаны вот это что-то крутят, это <laughs> мне так понравилось, ну, мы вот это начали повторять, у нас потихоньку получалось. Мой первый трюк — это был подъем-переворот, самый первый, такой легкий. Но я его учился, он самый больший, хоть он легкий, но он мне вообще не удавался. <laughs> Да, я его где-то за недели 3 научился. Ну, тогда у меня подготовки вообще никакой не было. Мы сначала подтягивались, а потом уже переходили к элементам.
І дечого таки досяг. Кастинг на шоу «Україна має талант», березневі змагання з воркауту у Києві, де виборов друге місце та перше місце під час квітневих змагань в НСК «Олімпійський». Сьогодні Павло наполегливо готується до відкриття завтрашнього чемпіонату з воркауту у Кременчуці.
У нас буде вільна програма, називається «Фрістайл». Будуть виступати діти до 14 років. Їм дається 2 хвилини, і вони показують всі свої вміння, що вони вміють під музику. Також будуть виступати хлопці, там, дівчата старші 14 років, старша вікова група. Після цього в нас будуть змагання із стрітліфтингу. Також до нас приїздить світова рекордсменка з підтягувань з міста Дніпропетровська Даша Чепіга. Їй 14 років, вона встановила світовий рекорд з підтягувань 43 рази. Також приїде ще одна рекордсменка, ще молодша, їй 7 років. Вона виступала на «Україна має талант», Марина Швець. Вона встановила український рекорд 26 підтягувань.
Ну так, всіх чекаю, всіх бажаючих. Завтра буде класно.
До речі, цей спорт ще й прибутковий. Вкладаєш свої бажання і волю, отримуєш силу і славу. Спробуйте і дізнаєтесь, як саме зміниться ваше життя. Клуб «Меридіан» – один з 28 клубів об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання після тривалого забуття реанімовано. Завдяки зусиллям та бажанням фанатів велосипедного руху Кременчука. Урочисте відкриття гуртка «Юний веломеханік» відбулося в клубі «Меридіан», що на вулиці Радянській.
Урочистості з перерізанням червоної стрічки відбулися скромно при невеликій кількості репортерів та однодумців Олексія Корчака. Саме ця людина з 2002 року займається організацією велосипедного руху у нашому місті. У переліку його справ велопаради, покатушки, велоквести. І саме він звернувся в об'єднання дитячо-юнацьких клубів з ідеєю створення такого гуртка.
Велодвижение в Кременчуге набирает обороты, становится очень популярным, особенно среди молодежи, что не может не радовать. Поэтому вот эта вот идея так вот была тепло принята.
Да.
Потому что хотелось бы, во-первых, чего-то нового, эта ниша пока еще совершенно никем не занята.
Никто не возражал.
Теперь надеемся, что вот здесь будет центр детского велодвижения.
На день сьогоднішній приміщення відремонтовано, затверджено програму та розраховано план навчання. Це один учбовий рік. За півтора місяці, які залишилися, наразі обирають шлях від простішого до складного.
За лето планируем от спонсоров или там за свои, или там, ну, изыщем средства и возможности за лето накопить весь необходимый инструмент для полного обслуживания любой велотехники, любой сложности. Есть договор о том, что на какие-то там очень сложные темы, которые будут, там, скорее всего, во втором полугодии следующего года, будут приходить веломеханики профессиональные, которые будут давать мастер-классы, объяснять там до мельчайших подробностей какие-то моменты, которые знают только они.
Займатимуться діти тут безкоштовно 4 дні на тиждень з 16 до 18 години. Окрім презентації клубу, Олексій розповів присутнім про загальну діяльність організації «Велосипед» та поділився планами на майбутнє. По-перше, хлопці ініціюватимуть проведення у нашому місті велоперепису. 4 рази на рік проводитимуть велопаради, а ще раз на рік чемпіонат Кременчука з велоспорту, створення клубівського велопатруля. Вся діяльність організації відбувається за власний рахунок її членів, за винятком незначної допомоги від небайдужих людей.
Хотелось бы попросить, если у кого есть какая возможность, помогать нам, потому что делать что-то без денег можно и можно классно, но делать что-то то же самое, но с деньгами можно в 10 раз лучше.
То, шановні батьки, чиї діти заморочили вам голову велосипедом, телефонуйте 391 66. Заняття розпочнуться з наступного тижня.
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють хмарну з проясненням погоду. Вранці та вдень можливий дощ, вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 тепла, вдень 10-12. Ось такі справи. Нехай вихідні будуть вдалими, а наступний робочий тиждень плідним. Зустрінемось.